Друзі, я ще через такі пуття не шукала гриби. Я залізла, перелізла канал водний по геолокації одної людини. І дивіться, я вже знайшла старий, старий дощовик гігантський. Дивіться, який він. Оце, оце капець. Боже, ви не уявляєте, які в мене хвилювання. Я зараз по геолокації цього чоловіка Івана. Вон, дивіться ще. Це вже старий. Боже, це якийсь грибний для мене рай. Боже, запихалась. Тут ось ще різні гриби, трутовики. І я впевнена, я обов'язково зараз знайду саме те, що я шукаю. Я не могла знайти, ребята, і ніколи не бачила двадцять п'ять років, тридцять п'ять років цей гриб. тридцять п'ять років. Боже, дивіться, які вони здорові. Це старі, старі вже. Он екземплярчик, он вже здох. Ось, гляньте, який здоровий, але нам потрібні молоді. Вони надзвичайно крутесні. Тут крапива, я єле добралася сюди. Але вони тут є. Боже, як це красиво, як це цікаво. Капець, як реально в джунглях яких-то. Фух, дай Боже, щоб ніякої анаконди тут не зустріти. Крапива, бур'яни. Але я повинна знайти молодюсінький. Ось щось я ще бачу. Так, це дощовик. Це, мабуть, дощовик, але... Ні-ні-ні, це трутовик. Чим чекуємо далі. Ми тільки потрапили, але ми вже побачили з вами старі екземпляри дощовика гігантського. А тепер в пошуках молодого. І нарешті, дай Боже, я його знайду, та нарешті ми спробуємо з вами надзвичайно цікавий гриб. До зв'язку.